Ось такі небезпечні знахідки попадаються при копі. Так що, друзі, дуже обережно. Так. Так, по черзі щось буду знаходити, буду показувати. Ось така штучка латунна, так як клема. Гнець, не знаю, що це таке. Так, ще випало. Випало з іншої ямки тут куля. Така худенька і гільза. Потім почищу, покажу, напевно, від П П Ш. Так, кулю загубив. Металодетектор поставив далі, тому що реагує на сигнал і заважає роботі. Ось випала якраз обойма рушниці. Більшість всього ж це Манліхер, патрони. Звісно, що я їх брати не буду. Шкода, що в такому стані. Навіть порох висипається, бачите. І є ще сигнал, більше всього, що там навіть не одна обойма. Зараз. Так в лісі тихо і жарко. Спека страшна.